Азіати завжди дивували світ своєю винахідливістю. Їх культура створила синтоїзм, самураїв та багато іншого. Коли ж Японія вплуталась в Другу світову війну, вони знову здивували світ, цього разу своїми методами ведення бою. Знищивши майже мільйонну квантунську армію, наші батьки та діди принесли з собою слово камікадзе. В подальшому словників і енциклопедій ми дізнаємося, що це слово означає божественний вітер. Так, в країні висхідного сонця назвали тайфуни, котрі в 1289 роках на підступах до японських островів розкидали вдрузки кораблі монгольського хана Кубілая. Японці задумались: якщо ми робимо літаки буквально з дерева та паперу, а папір легкий, як вітер, літак схожий на ілюмінат. А тому ми будемо казати своїм пілотам, щоб вони таранили кораблі і помирали. Інакше вони стануть ілюмінатами. Через що? Правильно, то що довго в літаку знаходились. А чому б ні? Якщо ж виживуть, то закидувати їх дружин камінням все життя. І назвемо ми це «Божественний вітер». Мабуть, ми просто матіо генії. Сінзі неси пропелер. Коротше, до серйозного. На Перл-Харборі камікадзе не було, це міф. Просто чому про це не розказати? Взагалі, перший повітряний таран в історії авіації здійснив штабс-капітан Петро Миколайович Нестеров, засновник вищого пілотажу, чиїм іменем названа найскладніша фігура в вигляді замкнутої петлі. Відома у нас як петля Нестерова. В деяких країнах використовують поняття «мертва петля». 26 серпня або ж 8 вересня 1914 року 27-літній вихованець Нижньогородського кадетського корпусу Петро Нестеров загинув, здійснивши повітряний таран проти австрійського літака-розвідника. Той взагалі не мав наміру знищити літак ворога ціною власного життя, як і, звичайно, не збирався звести рахунки, виконуючи надзвичайно смертельну мертву петлю. Найвідоміший наземний таран здійснив 26 червня 1941 року екіпаж капітана Миколая Гастелла. Підбитий вогнем зенітної артилерії бомбардувальник, радянські льотчики направили на механізовану колону ворога. Щось схоже було зовсім недавно. Коли українські пілоти бомбардували колону рашистів, один з літаків, на жаль, був підбитий, і пілот скерував його на колону ворога. В той же час він катапультувався і, оскільки висота була дуже мала, він загинув. Щодо японських льотчиків, коли ті йшли на таран, вони свідомо йшли на цей крок. Простіше кажучи, на смерть.
お前はもう死んでいる。何？
Ну, типу, по-перше, літаки з часом ставали лайном, адже запчастин не вистачало. По-друге, майстерність японських пілотів була на рівні плінтуса, тому що їх ставало менше і менше. Ну і по-третє, звичайно, катастрофа з запчастинами. Також змастило горючими матеріалами, відповідно. Коротше, знищення судів військово-морського конвою за допомогою живої торпеди виявилось найбільш ефективним зі всіх можливих способів. Вони там в цілому схиблені були на такому. Ну, типу, на мою думку, лише японцям може прийти в голову одягнути акваланги, прихреначити на довгу палку бомбу та піти пішки в атаку на корабель. В часи Другої світової війни термін камікадзе по відношенню до атак смертників вживався в японській пресі виключно неофіційно. Проте після війни це слово отримало розповсюдження як по всьому світу, так і в японській мові. В свою чергу, словом камікадзе, під яким прийнято розуміти льотчиків-смертників, позначились одразу дві групи в морській та загальновійськовій авіації. Одні призначались для знищення кораблів, інші ж жертвували собою, знищуючи авіацію, танки, залізнодорожні об'єкти, мости та іншу стратегічну нісенітницю. Винаходження тактики камікадзе інколи приписують командиру 26-ї повітряної флотилії 11-ї повітряної армії Японії контрадміралу Масафурі Аріме, ну чи то Аріме. 15 жовтня 1944 року Аріма особисто очолив наліт сотні пікірувальників Якасука Д4 Вайсуйсей На важкий американський авіаносець. Посмертно Аріме було присвоєно звання віце-адмірала. Імперська ж пропаганда намагалась віддати йому належне за нібито першу атаку камікадзе. Проте є сумнів, чи було то запланованим нападом потенційних дедінсайдів, оскільки офіційна японська версія стосовно атаки Аріме мало нагадує реальні події. З камікадзе розібрались. Тепер в цілому можна перейти безпосередньо до Перл-Харбору. Проте спочатку хочу розказати тобі про один досить цікавий сервер. Оскільки грати на кубарні не у всіх є можливість, то хочу запросити вас на uMine. На цьому сервері є досить прикольна штука, яка називається Відбувається вона раз в кілька днів.
Кривава ніч.
Моби стають сильніші, проте з них випадають круті речі. Також на сервері присутні реліквії та легендарні предмети. Реліквії — це предмети з незвичайними здібностями, а легендарки — це предмети, які мають зачарування, яке більше дефолтно. Також на сервері присутні навички, аукціон, магазини, економіка та клани. А ще через кілька днів додадуть метеори, які будуть падати в будь-яку точку мапи. В них можна буде знайти крутий лут або боса, або ж те і інше. IP серверу uMine на екрані та в описі. Тож, недільний ранок, 7 грудня 1941 року. Японія здійснила раптовий напад на США. Атакувала літаками палубної авіації головну базу Тихоокеанського флоту США Перл-Харбор, знаходиться яка на одному з Гавайських островів – Оаху. Основу ударного з'єднання кораблів склали 6 важких авіаносців – Акаге, Кага, Хіру, Сорю, Дзюкаку та Сікаку. В відкритих водах океану ця армада отримала останнє благословення з Токіо – радіограму «Сходьте на гору Нітака 12:08», що по секретному коду означало наступне: атака відбудеться ранком 8 грудня. Ударні кораблі потай вийшли в намічений для підйому літаків район. В Перл-Харборі в цей недільний день знаходилось близько сотні судів та кораблів. Серед них 8 лінкорів, таке ж число крейсерів і 29 есмінців. Більше третини особового складу відпочивали на березі. По команді екіпажі першої хвилі зайняли кабіни машин. Авіаносці повернули проти вітру та додали ходу. О 6 ранку по гавайському часу в перший ударний ешелон, який очолив командир авіаційної частини авіаносців Акаге, капітан першого ранку Фудітой, набрав висоту 3000 метрів. 183 бойових літаки чотирма ударними групами курсували до бази Перл-Харбор. Цілком ясно, що японські літаки мали певні недоліки, про що я раніше нагадував. До прикладу, їх паливні баки були незахищені, як і льотчик. Проте в цілому в польотно-технічних характеристиках японські машини в декотрих планах були навіть кращими. В подальшому вони скінчаться і доведеться клепати з усього поспіль. На протязі майже всього польоту над океаном була досить густа хмарність. Проте ближче до острова хмари почали рідшати, і над Перл-Харбором майже повністю розсіялись. О 7 годині 49 хвилин капітан Фудітой дав команду своїй групі – атака. Торпедоносці ринулись донизу, а винищувачі прикриття розійшлись та приготувались до відбиття перехоплювачів США. Група пікувальників почала набирати висоту. Ті ж машини, що мали на підвісці 800-кілограмові бомби, виконали широку петлю для того, щоб атакувати з південно-західного напрямку останніми. В першу чергу японці нанесли попереджувальний удар по армійському аеродрому Вільярд Філд. В результаті швидкого спрямованого удару всі 60 новеньких П-40, які стояли рівними рядами на аеродромі, моментально охопив вогонь та всі вони згоріли, перетворившись в палаючі смолоскипи. О 7 годині 53 хвилини розпалений передчуттям перемоги Фудітой віддав наказ радисту дати Нагумо умовний сигнал. Звучав він як «Тора, Тора, Що означало щось типу вдала атака. Головною ціллю для японських льотчиків були важкі кораблі флоту ВМС США – лінкори та авіаносці. До розпачу японців авіаносці в той момент були відсутні в бухті, а тому весь удар був спрямований на лінкори. Шість потужних кораблів, які стояли попарно вздовж східного побережжя острова Форд, стали, мабуть, головною здобиччю, деяким ласим шматочком для торпедоносців. Лінкор Вест Вірджинія, що стояв в центрі, буквально за кілька хвилин нальоту був уражений 7 торпедами в борт. І навіть для величезного лінкору цього було більше ніж достатньо. І хоч дві авіабомби, що потрапили, не розірвались, уже нічого не могло змінитись. Корабель, стрімко набравши воду, пішов на дно, забравши з собою 105 членів екіпажу. Проте до того лінкор Аризона був підбитий 4 бомбами, а от його борт вразила знову ж таки торпеда. Далі був вибух з детонацією боєприпасу. Також підривались котли, здійнявши гігантську хмару вогня та диму на кілометри в висоту. В результаті загинув майже весь екіпаж, 1100 моряків були вбиті на місці. Пара торпед потрапили в Оклахому. Пікуючі бомбардувальники, промазавши, скинули кілька бомб, які вибухнули поряд з лівим бортом. На лінкорі спалахнули пожежі, які ускладнили боротьбу за живучість корабля. В підсумку Оклахома перевернулася та затонула. Вона забрала на той світ більше 400 людей. Фактично виявилося, що величезному американському лінкору для загибелі вистачило всього дві авіаційні торпеди. Прикриті корпусами своїх помираючих побратимів лінкори Теннессі та Меріленд мали пошкодження тільки від авіабомб, які, на щастя, смертельними не виявились. Лінкор Каліфорнія, що стояв особняком, отримав від льотчиків країни Висхідного сонця кілька торпед. Було їх там три, проте третя вибухнула біля борту, потрапивши при цьому в причальну стінку. Палаюча Каліфорнія стала ціллю кількох пікуючих бомбардувальників. Проте після цього продовжувала триматись на плаву ще 3 дні, після чого затонула. Забрала з собою більше сотні людей екіпажу. Вони просто не змогли вибратись. Всього один лінкор зміг дати хід, то була Невада. Після цього, зловивши одну торпеду в борт, корабель, хоч і не сильно, проте постраждав. Через деякий час всі його зенітні пушки, кулемети та зброя універсального калібру відкрили загороджувальний вогонь. Командир лінкора, усвідомлюючи, що величезний корабель відмінна мішень для наступних ударів, прийняв рішення вивести Неваду в море. До моменту нальоту другої хвилі винищувачів корабель повільно рухався по фарватеру, направляючись до виходу з гавані. Фудітой одразу ж розпізнав його намір та віддав наказ пікірувальникам затопити Неваду. На виході таким чином можна було перекрити гавань повністю. Одна за іншою в лінкор полетіли 5 250-кілограмових бомб. Проте вибухів прозвучало 6. Здетонували пари бензину для бортових літаків-розвідників. Неваду охопило гігантське полум'я. Командир наказав викинути лінкор на мілину. Йдемо далі. Восьмирічний корабель Тихоокеанського флоту, флагманська Пенсільванія, стояла в доці з есмінцем Доунс. Разом з ними Касім. Густі дими пожеж заховали його від першої хвилі. Так він уникнув пошкоджень. Проте Фудітой зміг розгледіти ці кораблі. Кинувшись в атаку, японські льотчики ударного ешелону зіткнулись з набагато більш серйозним спротивом. В небо вело вогонь абсолютно все, що могло стріляти, починаючи від лінкорів і крейсерів, закінчуючи особистою зброєю морських піхотинців. Звісно, вогонь був безладним та неточним. Тяжче всього прийшлось есмінцю Шоу. Той отримав одразу 3 бомби, проте вибух артпогребів поставив крапку в його історії. Західніше острова Форд завмерли стоячи на якорях легкі крейсера Танжер та Релей, також Детройт і колишній лінкор Юта, котрий був переобладнаний в корабель-мішень. В результаті нальоту Юта перевернулась та затонула. Крейсер Релей отримав торпеду в лівий борт. Мінний загороджувач Аглала затонув ще швидше, проте врятував крейсер Хелена, закриваючи його своїм бортом.
В результаті крейсер, який вже мав одне торпедне влучання, лишився на плаву. Самі ж японці втратили всього 29 літаків. Наступні ядерні бомбардування Хіросіми та Нагасакі інколи називають невиправдано великою помстою за Перл-Харбор. Так і тепер, 7 грудня – це не день ганьби, як називав його Рузвельт, а національний день пам'яті. Відзначався він і раніше, проте офіційний статус за ним закріпив розкритикований за недостатній патріотизм Барак Обама. Колишня військова база перетворена тепер на меморіал. Кожного року сюди приїжджають ветерани та дійсні військові. Приїжджають і туристи з Японії. Затоплений в часи атаки лінкор «Аризона» підіймати не стали. Над корпусом корабля тепер велика бетонна конструкція. Палуба ж лежить буквально в кількох метрах під нею. При цьому добре проглядається. За заведеною традицією, кожен президент США має вшанувати пам'ять моряків на місці, де загинула Аризона. Меморіал також відвідували імператор Японії Акіхіто, а також минулий імператор Хірохіто, той самий, при якому імперія атакувала Перл-Харбор, коли вона ще існувала. По сусідству з Аризоною стоїть лінкор Міссурі, на борту якого 2 вересня 1945 року була підписана абсолютна капітуляція Японії. Так, свою, можливо, найбільш грандіозну поразку Вашингтон перетворив на перемогу. Дякую за перегляд, сподіваюся, ця тема була для тебе цікавою. Декорацій та акторів було вкрай багато, тому з тебе однозначно підписка, коментар та просування цього відео. Не забувай також про мій власний телеграм-канал, також про трансляції, які я проводжу ледь не щодня. Нехай щастить та до зустрічі!